Потрійна аварія у центрі Сум. На Петропавлівській у ДТП потрапили Nissan, ВАЗ і Golf. Через аварію на дорозі утворився затор. На місці пригоди працювала наша знімальна група.
Розбите скло, побиті фари та розтрощений бампер. Рух автівок на Петропавлівській ускладнило це ДТП. В аварію потрапили одразу три автівки. Найбільше постраждав цей автомобіль. У машини суттєво пошкоджена передня частина. Власник говорить, ремонт влетить у копійку.
Получается, я вышел на проезжую часть, высунул морду, пропуская встречный транспорт слева и справа. Здесь переходил пешеход. Машина эта в девятке, видать, меня не увидела и ударила меня вперед. Отрикошетила и ударила в Volkswagen.
У водія ВАЗа схожа версія події. Чоловік звинувачує у ДТП неуважність водія, який виїжджав на головну дорогу.
Прозівав мене. І вийшло, що я вдарив у нього і вискочило, викинуло ж, звісно, сразу на встречну.
Від такого подарунка під Новий рік власники автівок у шоці, але зазначають, добре, що ніхто не постраждав.
Как все неожиданно, как это обычно бывает. В общем, неприятно для всех.
У поліції повідомили, що на водія Нісана склали протокол.
Автомобіль Nissan, виїжджаючи з дворової території, не надав перевагу в русі транспортним засобам, які рухались по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем ВАЗ. Після зіткнення автомобіль ВАЗ по інерції допустив зіткнення з автомобілем «Гольф».
До слова, за статистикою видання «Обозріватель», у цьому році Сумщина потрапила до числа найменш аварійних областей України. Менше аварій, ніж у нас, сталося лише на Кіровоградщині та Луганщині. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.